Розкажу на прикладі квартири декілька фішок про приховані двері. Для того, щоб в приміщенні були все в одну лінію, двері наші, є декілька варіантів. Перший варіант — це двері Inside. Що це таке? Звідси ви бачите рівненьке. Якщо ми відкриваємо, коробка у нас з таким виступом, добором. Четвертина називається воно по-правильному. Коли ви закриваєте, воно стає в одну площину. Магнітні замочки дощолкують. Двері завжди фарбуйте на фабриці, підбирайте колір під свою стіну на фабриці. Не малюйте їх тією фарбою, що ви малюєте стіни. Повірте, під час експлуатації, навіть за місяць, ви про це пошкодуєте. Будуть царапини від нігтів, оце все буде засмальцьоване. А ось тут двері так само в одній площині з кімнати, але вони відкриваються не всередину, а сюди. Відповідно, це вже звичайні двері, не inside. Тут немає четвертинки і звичайна коробка. Також полотна, якщо фарбуєте, робіть в алюмінієвих рамках. Вони доповнюють, підкреслюють. Якщо б, наприклад, не було цієї рамки, вони б не так як зливалися, але все одно там є фасочка, і вона би показувала це. Коли це підкреслено, воно виглядає набагато гарніше. І торець теж цікавий. Відповідно, фурнітуру обирайте також той же колір. Тут магнітний замочок.